Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. І так, ну всі, вже всім відомо такий дизайн так, сучасних монет України. Так, але я вам хочу показати такий дизайн монет, який не був так затверджений. Ну тож, поїхали і починаємо з такої монетки, як одна гривня. І ось бачимо, така монета, ну, хотіли таку монету, щоб була в обігу. Ну, бачимо, на монеті так зображено, так, це пролісок. Бачимо зверху напис одна гривня. Ну, ось така, така гривня. Хотіли затвердити. До речі, до речі, метал, з якого повинна була виготовлятися така монета, так, це латунь. Так, ну на зворотній стороні ось реверс монети ось такий повинен був бути. Не знаю, вони хотіли замінити квітами сучасні монети. Так, напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам монети більше подобаються, сучасні монети України чи е, такі монети квіти, які хотіли так е, затвердити. Тож, так, дві, бачимо дві гривні. Ось. Ось така монетка. Так, тут зображено мак. Не знаю, мені більше подобаються сучасні монети. Напишіть вашу думку, які вам монети більше подобаються. Так, ось повинні були бути такий дизайн. До речі, матеріал також латунь. Ну, реверс монети ось такий. Так, наступний номінал ось така п'ятірочка. п'ять гривень. Ну, це тут мальва. Мальва, напевно, так. Ось бачимо така монетка. Так само з латуні монета повинна була виготовлятися. Так, ну, реверс монети такий ось дві тисячі шістнадцятий рік. До речі, передивився інтернет, то такі монети були тільки на малюнках. Тобто таких монет немає навіть екземпля-, екземплярів. Ну, тільки такі монети планувалися ввести в обіг. Так, ну і десять гривень. Ось така монета.
Так, це, можна так сказати, символ України, соняшник зображений. Така десятка. Ну, монета, не знаю, мені більше подобаються сучасні монети. Така монета повинна була так бути в обігу. Ну і зворотна сторона ось така. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам монети більше сподобалися. Ось такі, які на малюнку, чи такі монети, які зараз перебувають в обігу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.